Друзі, вітаю вас на каналі «Тінь Правди». Тут ми говоримо про те, що стоїть за новинами, які події визначають наше майбутнє і як вони впливають на кожного з нас. Сьогодні історія, від якої важко відвести погляд. Генерал США Девід Петреус, людина, яка командувала військами в Іраку та Афганістані і очолювала Ц Р У, зробив заяву, яка вразила багатьох. Він сказав прямо: майбутнє Європи та світової безпеки вирішиться в Україні за лічені години. І далі його слова прозвучали як пророцтво попередження. Те, що станеться на українському фронті, змінить карту світу. Коли світ тільки оговтувався від новин про повномасштабне вторгнення, багато експертів робили обережні прогнози. Одні говорили про швидку капітуляцію України, інші – про затяжну боротьбу. Але генерал армії США, колишній голова Ц Р У Девід Петреус, сказав куди жорсткіше. Росія зазнає стратегічної поразки, і її армія стане першою жертвою цієї війни. Петреус – це не просто аналітик, це військовий, який пройшов Ірак та Афганістан, керував найбільшими операціями США і знав, що означає вести кампанію проти вмотивованого спротиву. Його слова завжди мали вагу. І коли він говорив про майбутнє Росії, це звучало як холодний діагноз. Путін почав війну, яку не може виграти. Українці вмотивовані, Захід буде їх підтримувати, а російська армія не витримає тиску, говорив він в інтерв'ю восени дві тисячі двадцять другого року. Ці слова тоді здавалися занадто оптимістичними, але вже за кілька місяців стали реальністю. Петреус звертав увагу на те, що Росія зайшла в Україну зі складною впевненістю. Її генерали були впевнені, що армія впорається за лічені тижні. Але саме в цьому він бачив початок кінця. Армія, яка розраховує на легку прогулянку, виявляється не готовою до справжньої війни. Його прогноз звучав так: російська армія буде зруйнована не тільки фізично, а й морально. Вона втратить здатність наступати, втратить десятки тисяч людей, і саме тоді її зрадить власне керівництво. Петреус підкреслював, що в історії це вже відбувалося. С Р С Р втратив Афганістан, США самі відчули шок від В'єтнаму. І кожна імперія стикалася з тим, що армія стає каталізатором політичного краху. Поразка на фронті завжди означає поразку вдома, говорив він. У цьому блоці його думка проста. Кінець Путіна почнеться не з вулиці, не з бунту народу, а з армії, яка першою відчує, що війна програна. Девід Петреус завжди говорив прямо. Росія вже зазнала стратегічної поразки, але попереду її чекає поразка військова. Його думка проста, але вбивча.
Армія Путіна не витримає затяжної війни. Саме там, на фронті, почнеться розпад усієї системи влади. Чому саме армія, Петреус пояснював. У Росії є три стовпи, на яких тримається режим. Перший – контроль над елітами. Другий – пропаганда і залякування суспільства. І третій, найголовніший – міф про велику армію. Цей міф був проданий росіянам після Грузії, Сирії, Криму. Армія – символ сили. Друга у світі – гарантія того, що Росія може диктувати умови. Але саме війна в Україні руйнує цей міф. Петреус підкреслював, ця армія показала свою неефективність. Вона не здатна на великі наступальні операції без жахливих втрат. Вона втратила дух і мотивацію. І тут ми бачимо збіг із реальністю. Провал під Києвом, катастрофа під Харковом, втеча з Херсона. Все це стало шоком для суспільства і ударом по самому серцю путінської влади. Генерал пояснював, що армія – це не тільки техніка і чисельність. Армія – це мораль, дисципліна, віра в командирів. І саме це Росія втратила. Дезертирство, корупція, мобілізовані без підготовки, генерали, які бояться говорити правду. Це, за словами Петреуса, ознаки краху. Коли армія починає воювати проти власного народу, вона вже програла. Особливу увагу він приділяв мобілізації. Восени дві тисячі двадцять другого року Путін оголосив часткову мобілізацію. І Петреус назвав це кроком відчаю, тому що справжня армія закінчилася. Довелося гнати на фронт непідготовлених людей. Мобілізація – це не посилення армії, це визнання, що армія знищена, говорив генерал. Петреус порівнював це з Афганістаном часів Ес Ер Ес Ер. Тоді радянська армія теж вважалася непереможною, але війна з вмотивованим противником зруйнувала її зсередини. Солдати не розуміли, за що вони вмирають. Офіцери боялися доповідати правду, а в Москві все ще твердили про перемогу. Результат відомий. Поразка в Афганістані стала провісником розпаду Ес Ер Ес Ер. Росія в Україні повторює ту ж помилку, говорив Петреус. Армія воює не за свою землю, не за ідею, а за амбіції одного диктатора. І рано чи пізно це призведе до бунту, не обов'язково відкритого на вулицях. Але спочатку армія почне відступати, потім відмовлятися воювати, а потім відмовиться підкорятися наказам. Генерал відзначав і інше. Війна Росії в Україні показала неймовірний контраст. З одного боку, армія, де крадуть все підряд, від бронежилетів до рацій. З іншого, Україна, яка вчиться воювати за стандартами НАТО, отримує сучасну зброю та впроваджує нові технології.
Це зіткнення минулого і майбутнього. І минуле не витримає, резюмував Петреус. Його прогноз звучав як застереження. Чим довше війна, тим слабшою стане російська армія, адже економіка не здатна постачати її нескінченно. Втрати вже вимірюються сотнями тисяч. Танки знімають зі зберігання шістдесятих років, боєприпаси доводиться купувати в Ірані та Північній Кореї. Це не ознаки перемоги, це ознаки агонії. Все це веде до одного. Армія Путіна зламається першою. Саме вона стане початком кінця режиму. І Петреус тут знову проводив паралелі з історією. Наполеон програв не на вулицях Парижа, а на полі бою. Гітлер упав не через змови в Берліні, а після поразок на фронті. І точно так само, за його словами, Путін втратить владу не в Кремлі, а під Бахмутом, Херсоном або в Криму. Коли армія перестане вірити в перемогу, влада перестане існувати, говорив він. І це не абстрактні слова, а пряме попередження. Кінець Путіна почнеться там, де його армія остаточно зрозуміє – ця війна програна. Коли поразки на фронті стали очевидними, Кремль вибрав новий шлях – шлях терору. Не зумівши захопити Київ, втративши Харків і Херсон, Росія перейшла до тактики ракетних ударів по українських містах. Саме це передбачав генерал Девід Петреус. Росія не зможе виграти на полі бою, тому вона спробує зламати Україну ударами по мирному населенню та інфраструктурі. І це пророцтво збулося буквально. З жовтня дві тисячі двадцять другого року почалася кампанія масованих обстрілів. Сотні ракет і дронів камікадзе залетіли на Київ, Львів, Харків, Одесу, Дніпро. Енергосистема України опинилася під прицілом. Мільйони людей сиділи без світла, без води, без тепла. Весь світ бачив кадри. Діти навчаються при свічках, лікарні працюють від генераторів, цілі квартали занурені в темряву. Петреус називав це стратегією відчаю. Він пояснював, у Кремля не залишилося інших способів вплинути на ситуацію. Наступ буксує, техніка горить, армія деморалізована. Єдине, що залишається – терор. Коли держава починає воювати проти мирних жителів, це не ознака сили, це ознака слабкості, говорив він. І дійсно, ці удари не дали Росії військових переваг. Україна не припинила спротиву. Навпаки, моральний дух тільки зміцнився. Люди стали сприймати кожну атаку як доказ слабкості супротивника. Навіть у найважчі дні, коли Києву загрожував блекаут, українці виходили з плакатами «Ми не зламаємося», Петреус попереджав. Росія піде ва-банк. Це означало, що Кремль готовий витрачати останні запаси ракет, купувати дрони в Ірану, аби тільки влаштувати хаос. І це ми також побачили. Шахеди стали символом російського терору, але замість страху вони викликали ненависть і сміх. Люди писали на стінах «Дякую Ірану за дрони мішені».
Генерал підкреслював, що ставка Кремля приречена, тому що в Україні є союзники, а в Росії немає. Кожен новий обстріл ставав аргументом для поставок нових систем П П О – «Петріот», «Насамс», «Айріш Ті», «Кротейл». Все це з'явилося саме тому, що Москва вирішила втопити Україну у вогні. І ось тут пророцтво Петреуса стало особливо точним. Він говорив, якщо Україна витримає цю хвилю терору, перемога буде за нею. І Україна витримала. На початку дві тисячі двадцять третього року ефективність П П О досягла вісімдесят-дев'яносто відсотків. Більшість ракет збивали на підльоті, дрони падали в полях, а Кремль позбавлявся зброї тиску. Але у передбачення генерала був і другий шар. Він говорив, ця війна стане катастрофою для Росії. Кремль не зможе поповнити запаси. Армія виснажена, економіка під санкціями. З кожним днем вони стають слабшими, а Україна сильнішою. Так і сталося. Росія змушена знімати зі зберігання танки шістдесятих років, а Україна отримує сучасні «Леопард» і «Абрамс». Росія жене мобілізованих без підготовки, а Україна готує бригади за стандартами НАТО. Росія стріляє шахедами з Ірану, а Україна отримує ракети дальньої дії. Петреус передбачав, Росія посилить удари, збільшить обстріли в десятки разів, але це тільки прискорить її поразку. І сьогодні ми бачимо, кожна нова атака стає не зброєю перемоги, а доказом безсилля Кремля. Таким чином, третє пророцтво генерала збулося. Росія дійсно пішла ва-банк. Вона обрушила на Україну весь свій арсенал, але саме це зробило її ще слабшою. Україна вистояла, а Захід переконався, що Кремль здатний тільки на терор. У цьому й є ключовий висновок Петреуса. Якщо країна витримала найчорнішу годину, значить, її неможливо зламати. Девід Петреус попереджав ще у дві тисячі двадцять другому році. Росія зазнає стратегічної поразки, і її армія стане першою жертвою цієї війни. Для багатьох тоді це здавалося сміливою заявою. Але сьогодні, в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, ці слова звучать не як прогноз, а як підсумок. Що ми бачимо зараз? Російська армія виснажена, втрати вимірюються сотнями тисяч. Техніка вивозиться зі зберігання і на фронт відправляють застарілі Т шістдесят два і Б Т Р сімдесятих років. Ракетні запаси вичерпалися замість калібрів та іскандерів. Кремль змушений покладатися на іранські та північно-корейські дрони, а мобілізовані, яких гнали в бій у дві тисячі двадцять другому році, стали символом хаосу і безглуздості.
Петреус говорив, кінець Путіна почнеться не в Кремлі, а в армії. І саме так все розвивається. Армія, яка повинна була бути опорою режиму, стала його прокляттям. Солдати не вірять у перемогу, офіцери бояться доповідати правду, генерали конфліктують між собою. Все частіше спливають історії про масові відмови виконувати накази, про втечі підрозділів з позицій. У дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках Росія робила ставку на масовані обстріли. Але до дві тисячі двадцять п'ятого року ця стратегія себе вичерпала. Україна витримала. Були блекаути, були страшні удари по Києву, Дніпру, Одесі, але країна не зламалася, навпаки, зміцніла. Системи Пе Пе О стали майже непробивними. Захід поставив Україні далекобійні ракети, безпілотники нового покоління і сучасні танки. І в результаті терор Кремля не дав результату. Петреус мав рацію. Якщо Україна витримає цей удар, перемога буде за нею. Сьогодні ми бачимо, що саме відбувається. Україна не просто витримала, вона перехопила ініціативу. Контрнаступи дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого років крок за кроком виштовхували ворога. До літа дві тисячі двадцять п'ятого року лінія фронту виглядає інакше. Росія втратила ключові позиції, а її можливості для нових наступів дорівнюють нулю. Але важливіше інше. У самій Росії всередині почалася криза. Петреус говорив, що саме армія зламає систему зсередини. І зараз це стало очевидним. Військові почали нарікати, сім'ї мобілізованих виходять на протести, а в Кремлі зростає паніка. Еліти більше не впевнені в майбутньому. Все це нагадує тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік для Ес Ер Ес Ер, коли поразка в Афганістані стала початком кінця імперії. Імперії руйнуються після військових поразок, нагадував генерал. І історія знову повторюється. Україна стала для Путіна тим, чим Афганістан став для Ес Ер Ес Ер. Армія не витримала, саме вона тягне за собою крах усього режиму. Петреус також підкреслював, що цей процес неминучий. Росія не зможе утримувати війну нескінченно. Економіка не витримає, армія виснажиться, народ втратить терпіння. До серпня дві тисячі двадцять п'ятого року це більше не теорія, це реальність. Але найважливіше в його прогнозах те – це віра в Україну. Петреус ніколи не говорив, що перемога буде легкою. Він завжди підкреслював: буде важко, буде криваво, буде довго. Але врешті-решт Україна переможе, тому що її воля сильніша і її союзники надійніші, а її армія вмотивованіша. Зараз, через три роки після початку повномасштабної війни, ми бачимо підтвердження його слів. Росія пішла ва-банк, але програє.
Кремль виснажений, армія деморалізована, а Україна стоїть. Саме тому слова генерала сьогодні звучать як пророцтво, яке збулося. Росія зазнає поразки, армія Путіна стане першою жертвою. І якщо Україна витримає, перемога буде за нею. У дві тисячі двадцять п'ятому році це вже не питання, це факт. Друзі, якщо ви вірите, що пророцтво Девіда Петреуса збулося і кінець Путіна дійсно починається з армії, напишіть у коментарях слово «ФІНАЛ». Адже ми бачимо, що ці слова стають реальністю прямо у нас на очах.